Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу відкрити дві безкоштовні коробочки, які я заробив у сталевому мисливці. Фармив оці жетончики. У крамниці трилисника можна придбати багато чого корисного. Перший раз за півтори години, друзі, зміг нафармити скільки різних ресурсів, тому що раніше я не грав у сталевий мисливець, мене зовсім не зацікавлював цей режим. І скажу чесно, якби не день оцього трилисника, так скажем, точніше оця подія трилисника, я б у нього і не пограв, і не розібрався. А так вирішив позбивати ікс два з усіх танків впродовж півтори годин і зміг зафармити, друзі, більше двох тисяч оцих от монеток. Це дуже круто, зараз хочу поділитися цією інформацією, розповісти про подію, щоб ви також цю халяву забирали, тому що це реально, друзі. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу просто вам нагадати, друзі, щоб ви не забували, що не забувайте заходити, друзі, у магазин жетонів і фармити самі жетончики. Зараз уже почався фарм шести жетонів вихідного дня. Забирайте ці жетони, можливо, у вас якраз цих шести жетонів не вистачає для того, щоб забрати одну з головних нагород. Це або три де стиль, або премтанк шостого рівня. Не забувайте про це. Тепер поїхали далі. За півтори години гри, друзі, при тому, що я грав, можна сказати, перший раз сталевий мисливець, тому що до цього я просто заходив, один бій зіграв і вийшов. Мене не цікавив цей режим. Я зміг пройти три етапи, друзі, зафармити от бони, дивіться, триста оцих е, щасливих печаток, друзі, елементи кастомізації, от одне обладнання системи керування вогнем та один випало, резерви і так далі, і так далі. Це раз. Усі щоденні завдання за півтори години виконав. Це ми подивилися. Тепер дивимося далі. У нас є крамниця. Крамниця, куди ми можемо е, тратити відповідно ці жетончики. Дивіться, я забрав на даний момент е, дві е, коробочки. Вони по дев'ятсот, це тисяча вісімсот. Плюс у мене ще двісті п'ятдесят дев'ять щасливих печаток. Друзі, це за один день, за один вечір, за півтори години вдалося нафармити. Хай у вас трішечки менше буде або більше, хто там як грає, кому як пощастить. Але тим не менш, ви за один вечір, за півтори години можете дві коробочки забрати. Ми зараз їх відкриємо. Далі дивіться, наприклад, завтра там пограю, хочу забрати бони. Бони у нас тисячу двісті коштують, я думаю, я їх за годинку заберу. чотириста бонів, вони на дорозі не валяються. Далі, думаю, післязавтра, наприклад, ну, я просто так прикидаю, хочу забрати вільний досвід. Дивіться, тут чотири аж пропозиції доступно, можна двадцять тисяч вільного досвіду забрати. Це дуже хороша пропозиція. Плюс до того, якщо ви будете виконувати завдання, там, де я тільки що був, показував прогресію, вам ще дадуть сто очок бойової перепустки.
Тобто два етапи ви е, ще покриєте е, проходженням за півтори години. Тобто, от збили, наприклад, завдання, якщо у вас час є, то взагалі класно, збили завдання ці стандартні в рандомі. Плюс до того зайшли тут, позбивали ці задачі і ще два етапи качнули. І крім того, що буде сто очок, будуть ще за бої нараховуватися очки. Непогано, непогано. Далі можна забирати от дні преміум аккаунта три дня по двісті, всього шістсот е, марочок. Вони фармляться дуже просто, друзі, це дуже класно. У сталевому мисливці дуже класно. Навіть якщо ви просто забираєте, прокачуєте свою техніку, забираєте оце ресурси із точок із зелених, ви по чотири очка е, отримуєте, плюс до того ікс два кожен день будете збивати. Кожен день будете збивати із усієї техніки, друзі. Із оцієї отут ікс два, ікс два, ікс два, ікс два. На кожній зіграли по бою, там по два, якщо з одного бою не вдалося збити, наприклад. Ну, у мене в основному з одного бою вдавалося збивати. Все, у вас уже множник іде ікс два, і з крамниці трилисника ви зможете дуже багато чого забрати. От це ніби основне я розповів, мені сподобався цей режим. Один із боїв, я думаю, в неділю вам покажу на фоні цього боя, де я в топ один потрапив, останній е, залишився живий. До речі, на оцій машинці, класна машинка. От на оцій машині дуже мені сподобалося, друзі. А тепер давайте відкриємо ж скриньки. Що ж мені випаде із зелених скриньок, які просто так я зміг забрати. І так, відкриваємо і дивимося. Перша скринька відкривається. Що ж мені випаде з неї? Вітаємо! Зі смарагдового ящика випали всього бойові резерви. І ще одна скринька, друзі. Я надіюся, що щось буде цінніше, хоча б вільний досвід. Ні. На жаль, ні, друзі, кредити п'ятдесят тисяч і комбінований досвід. Ну, хоч так, друзі, багато хто писали, що їм так само нічого корисного не випадало з оцих безкоштовних, але деякі люди, їх також багато, писали, що в них із безкоштовних, наприклад, випадав лісовий дух і ще щось. Пишіть, що вам випадало з безкоштовних. Багато хто, наприклад, із людей взагалі не донатив. От вони забрали безкоштовні і їм якийсь прем або ка два писали, або лісовий дух. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.